Вітаю вас в мультимаркеті «Аврора». Запрошую подивитися огляд товару, що є новенького, що по акції та знижках.
Акція на серветки вологі 16 гривень 24 штуки. Серветки 9 гривень 15 штук в упаковці. Конкретно ці салфетки для взуття. 159 гривень ось такого плану тапки. Кольори є різні. Для справжніх королев чи принцес. До речі, низ гарно зроблений, він прорезинений. 59 гривень ось такий симпатичний брелок. Дуже яскраво переливається. Він є в різних кольорах. 34 гривні коштують ось такі зайчики в різних кольорах на силіконовій такій ручечці. По 17 гривень є ось такі брелочки. 149 гривень рюкзак дитячий. Ось такого плану, а іграшки та дизайни є різні. За 149 гривень і іграшка, і рюкзачок ось так виконаний до садочку чи на прогулянку. Досить красиво. На подарок діткам, внукам можна брати. 149 рюкзачок для юних принцес з лялькою Лол. Мами дівчаток, я думаю, що зацінять. 24 гривні шкарпетки дитячі в асортименті. Є різні дизайни. І ціна хороша, та й склад матеріалу. По 129 гривень є ось такі великі кошики для зберігання іграшок. Ця тканина всередині водовідштовхуюча. 149 гривень органайзер для зберігання ось такого плану. Є різні кольори. Також є кошики для іграшок квадратні з кришкою в різних дизайнах. 99 гривень. 22 гривні коштує ось така підставка для зберігання на кухню. Тут є ось такий от злив з нижньої підставки. Тобто, якщо щось мокре поставити, воно буде стікати. Кольори є. 44 гривні коштує грілка для ніг 8 годин. Вона тримає дві штуки в упаковці. Акції на різні устилки. Зупинятись не буду на кожній, просто покажу. Якщо щось вас зацікавить, можна зупинити відео та подивитись ціну поближче. Паперові рушники «Аврора» 24 гривні 160 листів.
Ось такого вони плану. Вигідно використовувати при прибиранні. Акція на шампунь та маску для волосся 109 гривень 1 літр, ось така. І шампунь також 109 гривень, літровий. Також акції на великого об'єму шампуні, літр 129 гривень і також ось такий. До шампунів також є й кондиціонери по ціні 169. Багато знижок та акцій на краски для волосся. Для прикладу, Елітан 29 гривень, кольори в асортименті. 119 гривень, крем-фарба Сйоз. Мальва 27 гривень. 64 гривні ось така фарба. 27 гривень коштує освітлювач для волосся Супер Блонд. 27 гривень крем-фарба Мальва. Тканинні маски для обличчя сьогодні по акції 19 гривень. Ось такого плану 15. Є й по 14. Набір щіток для ламінування та фарбування 29 гривень. 9 гривень пилочка для нігтів з ось таким напиленням. 14 гривень. Ось такого плану. 80 на 80. 39 гривень. Сьогодні акція на ось ці спонжі, що я в попередньому огляді показувала не раз на подарок. Класний варіант. Я вже показала, але ще раз скажу, займає багато місця, але для дівчинки-дівчинки, от побалуватися. Дуже м'ягенький, класний, но громісткий. На подарок може бути за 39 гривень, супер. 69 гривень палітра тіней, досить яскраві відтінки. Палітра помад за 69 гривень. 84 гривні скринька декоративна. Вони є в різних відтінках, в різних кольорах. Покажу кілька. В якомусь з оглядів я вже показувала. Мені сподобались ось ці соняхи, але є також і інші. Ось в такому патріотичному дизайні.
Та меншого розміру. 39 гривень коштує меншого розміру скринька. Вона зроблена з фанери, така, знаєте, дерев'яна і помальована фарбою. Якщо полюбляєте такі речі, ось тут можете придбати їх в Аврорі. 19 гривень можете придбати коробку для подарунків. Карти Таро знов появилися, 119 гривень. 149 гривень коштує картина «Настільне рухоме кільце». Воно тут так називається, але це предмет декору швидше. Ну так мені хочеться чомусь вважати. Ось тут вона є розпакована, і я хочу вам показати, як красиво пересипається цей пісок. І кожного разу тут виходить різний дизайн. Це ось така пластикова підставка, це таке, знаєте, прорезинене кільце. Всередині рідина, пісочок з глітером. І подивіться, які красиві робить ці такі, знаєте, антистрес, дизайнерська сучасна штука. І молодому поколінню, думаю, що на подарок чи собі в дизайн буде дивитися досить виграшно. Нагадаю, ціна такого предмету інтер'єра 149 гривень. Я тут застила, мені стало цікаво спостерігати. Також сьогодні акції на всі практично свічки. Зупинятись не буду, просто швиденько покажу, які є дизайни. Ось такі форми цікаві, куби, розочки, ось такі в баночках свічки, більш квадратні, в стікляних ємкостях. Ось 59 гривень ціна ось такої свічки в упаковці. Подарунковий варіант, красивий. 55 гривень акція сьогодні на ось такі шкатулочки. В попередніх відео я більш обзор показувала. Для маленьких принцес є ще в такому дизайні шкатулочка з висувною шуфлядкою. Ціна шкатулки 119. 59 гривень. Гра настільна «Стратег менеджер». Ось такого плану. Велика гра. Хороший подарок за 59 гривень.